Любі підписники, дорога моя TikTok і Telegram родина. Отримала посилку від Олексія Онисимюка з міста Київ. Мені прислали знову навушники. Так, Олексій прислав мені навушники і лист. Лист я зараз буду читати, і отакі навушники. Олексій, щиро дякую тобі за такий подарунок. Бережи Боже тебе, Олексій, і твою родину. Хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і захищають, стоять по боках. Божа матір в головах, а Бог род, Отець Вседержитель, тримає таку руку над тобою, Олексій, і твоєю родиною. З Богом. Амінь. Дякую, дякую. Такі наушники зараз відкрию. Так, це в нас фірма J B L, так, і от такі. Дякую, дуже приємно. Дякую, дякую, такі. Так, і читаю листа. Доброго дня, пані Оля. Відправляю вам, користуйтесь на здоров'я, якщо підійдуть. Відкривав, щоб зарядити. Я бачу, що вони заряджені. З вдячністю за вашу працю. Олексій Онисимюк, в кавичках, з вас два сонніка. <laughs> Добре. Головне надрукувати сонник, як тільки будуть в наявності, я буду знати, що вам буду відправляти. Дякую, Олексій.